Давним-давно у чарівній країні Еквестрії жили дві сестри-принцеси, які разом правили і творили гармонію на всій землі. Для цього старша, застосовуючи силу свого рога, піднімала сонце на світанку, а менша викликала місяць, щоб почалася ніч. Так дві сестри підтримували рівновагу для свого королівства і своїх підданих, різних поні. Однак із часом менша сестра почала ображатися. Поні веселилися і гралися вдень, коли володарювала старша сестра, а відпочивали і спали протягом її прекрасної ночі. Одного фатального дня менша сестра відмовилася опустити місяць і поступитися дорогою світанку. Старша сестра намагалася її вмовити, але гіркота у серці меншої перетворила її на лиху нічну поні, відьму з місяця. Вона заприсягнулася накрити землю вічною ніччю. Неохоче старша сестра скористалася наймогутнішими чарами, які тільки знали поні – елементи гармонії. За допомогою магії елементів гармонії вона здолала меншу сестру і надовго вигнала її на місяць. Старша сестра взяла відповідальність за сонце.
За сонце і за місяць, і відтоді в Еквестрії підтримується гармонія. Елементи гармонії. Я вже чула це десь раніше, але де? My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Мундансер влаштовує зустріч у західному замку. Ти прийдеш? Вибачте, дівчата, у мене так багато уроків. Ох, що ця поні робить, крім навчання? Я знаю, що чула про елементи гармонії. Спайк, Спайк! Спайк? Ось ти де. Швидше, знайди мені старовинний екземпляр пророцтв і віщувань. А що це?
Ну, це був подарунок для Мундансер, але.
Спайку, ти ж знаєш, у нас немає часу на таке.
У нас же канікули.
Ні, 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 ні. А, Спайк!
Вона тут.
А! Елементи, елементи, Ага, елементи гармонії. Дивись, місячна поні.
Місячна поні? Та це ж стара казка.
Місячна поні. Ага, місячна поні – міф із сивої давнини. Могутня поні, яка хотіла правити Еквестрією, переможена елементами гармонії і ув'язнена у місяці. Легенда каже, що в найдовший день тисячного року зірки допоможуть їй утекти, і вона принесе вічну ніч. Спайку, ти знаєш, що це означає?
Ні.
Напиши записку принцесі.
Добре.
Шановна вчителько, моє вивчення магії поні привело мене до відкриття, що настало передгроздя катастрофи.
Почекай, перед.
Переддень. На грані. А, має стати щось жахливе. Ви ж бачите, що міфічна місячна поні – це насправді відьма з місяця, і вона повернеться в Еквестрію і принесе з собою вічну ніч. Потрібно щось робити, аби це страшне провіщення ніколи не справдилось. Чекаю на вашу швидку відповідь. Ваша вдячна учениця Твайлайт Спаркл.
Твайлайт. Спаркл. Готово.
Чудово, відправляй.
Зараз?
Звісно.
Я не знаю, Твайлайт. Принцеса Селестія зайнята підготовкою до святкування літнього сонця. І це буде післязавтра.
Саме так, Спайку. Післязавтра тисячний рік святкування літнього сонця. Принцесі необхідно повідомити притьмом. Негайно!
Зараз, зараз. Ось, записка вже в дорозі. Можеш не хвилюватися.
Я не хвилююсь, Спайку. Принцеса повністю мені довіряє. За всі роки навчання вона жодного разу не засумнівалася в мені.
Бачиш, я знала, вона негайно щось вдіє.
<clears throat> Моя люба, найвідданіша учениця Твайлайт. Ти знаєш, я ціную твої старання і повністю тобі довіряю.
Угу.
Але ти повинна припинити читати старі запилені книжки. Моя люба Твайлайт, у юних поні є інші справи, крім навчання. Тому я відправляю тебе наглядати за приготуванням до святкування літнього сонця у Понівіль. І в мене є для тебе навіть важливіше завдання – знайти собі друзів. Твайлайт, подивися з іншого боку. Принцеса дозволила тобі лишатися у бібліотеці. Хіба ти не радієш?
Так, я радію. А знаєш чому? Бо я права, я перевірю приготування якнайшвидше, а потім збігаю в бібліотеку і знайду підтвердження про повернення відьми з місяця.
А коли ж ти тоді знайдеш друзів, як наказала принцеса?
Вона наказала почати з перевірки. Я її учениця, і це мій обов'язок, але доля Еквестрії полягає не в пошуку друзів. Дякую вам.
Поні в Понівілі можуть розказати багато цікавого. Давай, Твайлайт, спробуй.
Привіт. Це був цікавий досвід.
Святкування літнього сонця. Список обов'язкових перевірок. Номер 1. Підготувати бенкет. Маєток солодке яблуко. Єху!
Ну що ж, почнімо перевірку. Доброго вечора, мене звуть Твайлайт Спаркл.
Привітики, міс Твайлайт. Приємно з тобою познайомитись. Я Еплджек. Тут у маєтку солодке яблуко ми любимо знайомитись з новими друзями.
Друзями? Взагалі-то я...
Що я можу для тебе зробити? <laughs>
<clears throat> Ну, я тут наглядаю за приготуванням до святкування літнього сонця, а ти відповідаєш за їжу?
Саме так. Хочеш спробувати деякі зразки?
Тільки якщо це буде недовго.
Поні, суп готовий. А зараз я познайомлю вас з родиною Еплів.
Дякую, але я поспішаю.
Ось вони. Епл Фритюр, Епл Бампкін, Червона Гала, Червона Делішес, Золота Делішес, Епл Кемел, Епл Струдель, Епл Тарт, Бейкл Епл, Епл Бріош, Епл Кориця, Великий Макінтош, Епл Блум і Бабуся Сміт. Бабусю Сміт, прокидайся, в нас гості.
А суп дають. Іду, я вже йду.
Я б сказала, що ви вже частина родини.
Як я бачу, з їжею все гаразд, тому ми вже підемо. Гаразд? А ви з нами не поснідаєте? О, вибач, але у нас багато роботи. О. Добре. Ура!
Їжу ми перевірили. На черзі погода.
О, я з'їла забагато пирога.
Тут десь має бути Пегас Рейнбоу Деш. Вона розганяє хмари.
Щось вона не справляється з обов'язками.
<laughs> Вибач. <laughs> Я допоможу. <laughs> Ой, я все ладнаю. Як щодо цього? Моя розробка сушка Рейнбоу. Ні-ні, не дякуй. Ти дуже гарна. <laughs>
Дай вгадаю, ти Рейнбоу Деш.
Єдина і неповторна. А ти про мене чула?
Я чула, що ти повинна очищати небо. А, я Твайлайт Спаркл, мене прислала принцеса перевірити погоду.
Ага, за одну мить. Я все зроблю, як тільки закінчу вправлятись.
Управлятись у чому?
Диво блискавки! Вони виступають завтра на святкуванні, і я покажу їм своє вміння.
Ті самі блискавки?
Ага.
Найталановитіші літуни у всій Еквестрії?
Це вони.
Я тебе прошу, вони ніколи не приймуть Пегаса, який не може очистити небо на один день.
Ей, я повністю очищу небо за 10 секунд.
Доведи.
Останнє коло і готово. Як я й сказала, за 10 секунд. Я не залишу понівіль у біді. <laughs> Ви бачили свої обличчя. <laughs> Твайлайт Спаркл, ти кумедна. Не дочекаюся, аби зробити ще більше. Ого, вона крута. <laughs> Чекай, дуже добре, що ти так придумала.
Прикрашання.
Гарно. Так, оздоблення непогане. Тут все буде швидко. Я буду в бібліотеці за хвилину. І справді гарно.
Не оздоблення, вона. Ні, ні, ні. Тільки не це. Як мої шипи прямі?
Доброго вечора.
Почекайте, будь ласка, я в процесі, як бачите. О, чудово! Іскри завжди додають чарівності, правда? Що ж, Раріті, ти талант. Отже, як я можу допомогти? Мої зірки! Люба, що сталося з твоєю зачіскою?
Ти про мою гриву? Це довга історія. Я лише перевірю оздоблення і зникну з твоїх очей.
З моїх очей? А як же твої очі?
Стривай! Куди ми? Допоможіть!
Ні, ні. А-а. Надто зелене, надто жовте, надто солодко, не надто солодко, надто яскраве, надто блискуче. А тепер ходімо, мої любі, розкажете, звідки ви.
Мене прислали з Кантерлота, щоб...
З Кантерлота? Я так заздрю. Чарівливість, витонченість. Завжди мріяла там жити. Не дочекаюсь, щоб про все послухати. Ми з тобою станемо найкращими друзями. Смарагди! Хоча про що я думаю, я дам вам кілька рубінів.
Швидше, перш ніж вона пофарбує мене в інший колір.
Правда, вона красуня.
Зосередься, Казанова. Що далі у списку?
<clears throat> Музика. Останній пункт.
Ой-ой, зупиніться всі. Вибачте, сер, ви все правильно співаєте, просто трішечки відстаєте. Прошу, повторюйте за мною. Раз, два, раз, два, три. Привіт! А! Ой, перепрошую, я не хотіла налякати ваших пташок, я тут просто перевіряю музику, і звучить вона прекрасно. Мене звуть Твайлайт Спаркл. А тебе? Я Флаттершай. Пробач, як-як? Мене звуть Флаттершай. Не зовсім зрозуміла. Що ж, твої пташки повернулися, тож, я гадаю, все в порядку. Продовжуйте працювати.
Чудово. Це було просто. А, драконеня! А, я ніколи раніше не бачила драконеня. Такий гарненький.
О, так, так.
Він говорить. Не знала, що дракони вміють говорити. Це так неймовірно, так цікаво. Я навіть не знаю, що сказати. У такому разі ми краще підемо. Стійте, стійте, як його звуть?
Я Спайк.
Привіт, Спайку. Я Флаттершай. Ого, дракон розмовляє. А про що говорять дракони?
А що ти хочеш дізнатись?
Абсолютно все.
Ну, моє життя почалося із пурпурово-зеленого яйця. Отака історія всього мого життя. Аж до сьогодні. Хочеш послухати про сьогоднішній день?
О, так, будь ласка. Перепрошую, ми тут швидко дійшли. Отут, у Понівілі, ми й зупинимось, і моєму бідолашному дракончику треба поспати.
Ні, не треба.
А, подивись, він від утоми навіть не може стояти. Бідненький, його обов'язково треба вкласти спати. Так, ми негайно лягаємо на добраніч.
Надто грубо.
Вибач, Спайку, але я повинна довести принцесі, що відьма з місяця повертається і що у нас немає часу. Мені потрібно побути самій, щоб я могла повчитися без ненормальних поні, які намагаються зі мною подружитись. Де тут світло? Сюрприз!
Сюрприз!
Сюрприз! Привіт, я Пінкі Пай. Я влаштувала цю вечірку для тебе. Ти здивована, здивована? А-а-а! Дуже здивована. А в бібліотеці має бути тихо. Яка маячня? Що це за вітальна вечірка, якщо на ній буде тихо, а отже, нудно. Я побачила тебе, коли ти вперше сюди приїхала. Пам'ятаєш, ти привіталася, я така, а, пам'ятаєш, розумієш, я ж тебе ніколи не бачила, а якщо я тебе ніколи не бачила, отже, ти новенька, адже я знаю всіх поні, абсолютно усіх поні у Понівілі. Якщо ти новенька, значить ти нікого не знаєш, а якщо ти нікого не знаєш, отже, у тебе немає друзів, ти самотня. Мені від цього стало так сумно, і у мене з'явилася ідея. Я вирішила влаштувати класну вечірку, здоровенну, супер-пупер вражаючу вітальну вечірку і запросити усіх в Понівілі. Бачиш, тепер у тебе багато-багато друзів.
З тобою усе гаразд?
О, вона від щастя аж плаче.
Гострий соус.
А що, смачно?
А.
Твайлайт, Пінкі Пай почала гру «Приколи хвіст поні». Пограєш?
Ні! У цьому місті всі поні божевільні. Ви знаєте, котра година?
Завтра святкування літнього сонця. Усі поні не будуть спати, щоб не пропустити принцесу, яка підніматиме сонце. Твайлайт, ну що з тобою таке? Це ж вечірка.
Бі-бі-бі, бе-бе-бе-бе-бе. А, я думала, що у мене є час більше дізнатись про елементи гармонії, але яка ж я дурна. Усі ці пошуки друзів тільки віддаляли мене. В легенді сказано, що у найдовший день тисячного року зірки дозволяють їй утекти, і вона принесе вічну ніч. Сподіваюсь, принцеса мала рацію. Сподіваюсь, це справді стара казка для поні.
Ходімо, Твайлайт, час дивитись на схід сонця.
Правда зворушливо, ти зворушена, бо я зворушена. Ніколи не була така зворушена, окрім того випадку, коли я вперше побачила тебе в місті. І, але ж хто ходить отак?
Леді Поні і Джентль Поні. Як мерові Понівіля мені випала велика честь оголосити початок святкування літнього сонця.
Ура!
За кілька хвилин наше місто стане свідком магії сходу сонця і святкуватиме найдовший день року. А тепер я маю честь представити вам правительку наших земель. Ту саму поні, яка кожен день дає нам сонце і місяць, добру, мудру хранительку гармонії у всій Еквестрії.
Готові?
Принцесу Селестію!
А? Що таке?
Що таке?
Де вона?
Де вона? Що сталося?
Це недобре.
Поні, спокійно, має бути розумне пояснення.
О, люблю такі ігри, вона сховалась.
Вона зникла.
О, яка розумна. О, ні. Відьма з місяця.
О, мої улюблені піддані. Я так давно не бачила ваших дорогоцінних, маленьких, осяяних сонцем облич.
Що ти зробила з нашою принцесою? Не кип'ятись!
<laughs> А я вам що, не принцеса? Хіба ви не знаєте, хто я?
О, ще одна логічна гра. Хокі-смокі або королева Міні. Ні, Чорна Снуті. Чорна
Хіба моя корона нічого не означає, хай навіть я й була ув'язнена 1000 років. Хіба ви не згадували легенду? Хіба ви не бачили знаки?
Я бачила, я знаю, хто ви. Ви місячна поні, відьма з місяця.
Так. Дехто мене пам'ятає. Тоді ти знаєш, навіщо я тут?
Ви тут, щоб.
<laughs> Запам'ятайте цей день, маленькі поні, бо для вас він останній. Від цього моменту і надалі ніч триватиме вічно.
Далі буде. Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу Плюс Плюс.